Всім доброго вечора. Я з вами на зв'язку. Відпрацювала. Завтра ще, і потім буду 2 дні відпочивати. Що у нас новенького? <laughs> Та нема нічого. Вікуська розповідала, як вона була там в логопеда, що там та як. <laughs> То казала, що сьогодні прохолодно, вже одягаються. Ви знаєте, зараз автобус трішечки, хоч, слава Богу, не так, як їм треба було впритик, що вони трошки, ну як, швидше бігали там і все, а зараз автобус їздить знову пізніше. Розклад, я вам казала, що помінявся, і тепер їм добре. Тепер вони все встигають, що їм там треба, і все, і куплять, і все. Мама теж в магазині не скупляється, а все тільки бере із цього. Ну, в місті купляє. І хліб, все відтіля возе. А що, купили, воно положили, воно. Я сьогодні випадково там <clears throat> почула, жінка каже, що в Україні яйця 65 гривень. Тут теж дорого яйця, я не кажу, але ну, в Україні ж були, я їхала, то були дешевші. Коли мама сьогодні запитує, вона каже, да, каже, дорогі. В маркетопт, по-моєму, 61, а так дорого. Ось такі от справи. І <clears throat> раніше, ви знаєте, якось була більша можливість купити в селі. І я з задоволенням купляла. Вони, що в селі, що в місті, ну, ціна, може, там якісь відрізнялася на якісь 5 гривень, але я хочу сказати, що якщо їхати на дорогу провозити, то краще купити домашні і посмакувати і все. Ну, <clears throat> зараз дуже мало хто продає. Воно, знаєте, як у кого, якщо є хазяйство, там, то діти приїжджають, то це, то такої можливості немає купити. То мама Вікуськи там цього сиру купила та сметанки, вона таке любить. Але ви знаєте, от раніше вона більше, і зараз вона їсть, а раніше більше їла сметанку. Прямо так, от знаєте, я могла так прямо багатенько з'їсти. Зараз трішечки менше, але теж любить. Вона от любить пельмені, вареники, бабуся її варе, вона така любителька. То листя загрібає, все мені розказує. Оля, я там і собаки загрібала, а воно ж то шовковиця, і морозець вже ж був, і почало листя сипатися. І воно хоч там і це ж накрита криша у тому вольєрі, але ж вітер був, воно все позадувало. І оце ж вона мені отчиталася, каже: Оля, я все, каже, там поробила, все порядок. <laughs> Ну, слава Богу.
У Лайми, слава Богу, рана заживає, все добре. Рижик теж. Купляли йому сьогодні корм. Ви знаєте, коли я була вдома, він його не їв. Вони йому теж і ліверку купляють, і варенку таку дешеву, знаєте. Ну, звісно, дають, якщо, ну, там і суп, і борщ. Він теж їсть, ну, але все одно ж і корм. Раніше, пам'ятаю, не було такого, знаєте, у моєї бабушки покійної. Баби Олі якось я не пам'ятаю, щоб дуже багато було. Ну, двоє там, ну, саме більше було троє. А от у баби Каті це по папиній лінії, <laughs> боже, ну і бувало і п'ятеро. Ну, може, із-за того, що вони корову тримали, потім уже кіз. Ну, <laughs> не знаю, ну, я пам'ятаю, от вона візьме там оце, що ми там, ну, що собі варить там суп, борщ, помастила, і вони їдять, і слава Богу, ті коти, і все. <laughs> А зараз якось коти приучені, і це не тільки я дивлюся у нас такий. Ну, в нас, я ж вам казала, що в нас Рижик не просто, ми ж його привезла мені його подружка із міста, він жив у квартирі, а потім вона його привезла до мене, тому що, ну, так склалися обставини, і їм треба було десь дівати цього котика, і ми залюбки його собі взяли. То він у нас ото й на дворі ж, і він і з самого початку, ну, їв таке все, знаєте, не дуже там, ну, корм ми не давали, я не кажу, ну, але все одно. То зараз так, знаєш, стараємося так трошечки інколи там побалувати, але воно зараз, що купляєш, що там ковбаси підрізав, там і супом дав, то що це саме ж дешеву, звісно, береш, не береш таку там дорогу. Ну, як в селі коти, знаєте, якусь мишу, може, зловлять, може, ще щось. До речі, оце хочу сказати, що тут я не бачу, щоб так бігали ці коти такі. Ну, я не, от чесно, я от скільки вже, ось скоро вже місяць, та місяць оце вже, да, оце місяць, то я вам хочу сказати, що тут ні котів, та й собак я не бачила, щоб були такі бродячі. Ну, не знаю. Так що такі от справи. Так що Вікуська там контролює. <laughs> Піде погребе, там цей горіхи собирає. У нас там молоденькі ж, але все одно є.
То вона й горіхи і розповідає, і все. Каже, вже помідорів немає, чері, вже все. Ну, я кажу, це і так, слава Богу, до листопада аж були місяця. Що ще? Будуть же ж вихідні у нас, неділя і понеділок, тому що в понеділок у них свято. Що я буду робити? І ще, чесно, не знаю. На вулиці в нас так похолодало, прямо страшне. Сьогодні от вечором взагалі так холодно. Ішла, навіть рукавички дістала. Правда, вже похолодало. Сьогодні готувати нічого не буду. В мене є що поїсти. Якщо чесно, так щось підморилася. Сьогодні такий був насичений день, що я сьогодні <laughs> навіть в Бідрюнку не заходила. Треба завтра зайти, скупитися, тоді щось приготуємо. А сьогодні в мене є що. Я взяла цієї, думаю, картопельки собі спечу. У мене є картопля. Зараз, так як я вам показувала, у мікрохвильовці воно швиденько і не треба довго заморачуватися. А сільотка в мене в банці є. Знаєте, дівчата і хлопці, сільотка тут непогана. Я не кажу, що там зовсім її не можна їсти. Ну, але, звісно, не наша. <laughs> От що хочу сказати. У нас вона в відрах і така смачна. Краще я її... Да, тут воно все почищено, все так по <laughs> елегантському, як вони кажуть. Але наша краще. <laughs> Лучше краще з відра, краще ми будемо її чистити, але вона нам буде смачніша. Ну, нічого. Ще мені дуже хочеться капусти. Але я так подивилася на вид квашеної капусти, мені не подобається. Не знаю, може вона й смачна, може все, я не маю нічого, бо я її не пробувала. Вже думала, може візьму, та це, але теж ото з цією літровою баночкою вроді як не хочеться гратися. В общем, не знаю, подивлюся. Може, хоч би маринованої якоїсь зробити. <laughs> Не знаю. Ну, хочеться мені капусти. Я ото і з пекінської робила салат, але все одно хочеться кислої. Не знаю, може в неділю поїду, кажуть, тут оце ж на базарі є українські продукти, і кажуть, там привозять і капусту, і все. Піду подивлюся, якщо буде капуста, я її ж багато брати не буду. Ну, візьму собі, щоб мені посмакувати, <laughs> та й все. Дома ми завжди квасили, та й я виставляла рецепт, дуже хороший рецепт у мене був, дома ми робили.
Так що от такі от справи. Капуста теж чи 27 гривень, чи що там у мами. Тут я давно вже брала, якщо чесно, не пам'ятаю. То як взяла і таку, вона тут така здорова, знаєте, розрізала, так в холодильник поклала, то вона в мене є. А взагалі то теж, мабуть, не дешево. Але картопля тут дешева, знаєте, ну як. Є така, що та мита, то та дорожче. А та, що ну, така в землі, ну, я не скажу, що така прямо там на ній наліплена земля, просто вимазана. Знаєте, як ми вибираємо трішечки на вулиці, от як після дощу, там цей, і от трішечки на ній так землі є. Оце такий має вигляд. То оце така вона. То ця по злоті з чим-то. Ну, в общем, це, я так розумію, злотий же зараз 10 гривень. То це десь, мабуть, гривень чи 18, чи що виходить. Треба подивитися точно, щоб і вас не надурити. Завтра подивлюсь, завтра вам скажу. Ну, я щось таке, що ще й думаю, бачиш, тут ще й не така, ну, я ж кажу, та, що помита, та дорожче, там чи 4 з чим-то, чи 5 з чим-то. Я її ніколи не беру, я скажу чесно. Я беру цю, вона і дешевша, і, ну, і нормальна, і смачна, не то, що вона там якась погана, чи що, мені подобається. Так що завтра будемо готувати, а сьогодні будемо відпочивати. І, ви знаєте, брала, то ну, інший раз візьму хороша картопля, інколи така, знаєте, як, в якому смислі, в сенсі я кажу, на смак. Я люблю, щоб була жовта, от мені подобається, вона мені смачніша. Тут більше така, знаєте, більше сортів такої з білої. Але теж непогана, ви знаєте, непогана. Я її беру, то зачасту так же ж або варю, або печу, або там ото там то блинчики вам показувала, ну таке, знаєте, натираю, то ще щось. Хоч це вареників мені ще <laughs> ото з сиром зробила, хоч це ще з картоплею. Не знаю, може приготую на вихідних. Подивлюся. І хочеться десь піти погуляти ще. І міста, я так подивилася, є куди піти, все. Подивимося все по погоді. Погода буде хороша, значить, обов'язково кудись підемо. Я маю на увазі хороша без дощу. Як дощу немає, можна збиратися і йти гуляти. А зараз я буду йти відпочивати. Вам бажаю тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч, до завтра.